Ми запрошуємо містян і містянок приносити каштани до Гончаренко центру. Ми їх тут всі збираємо і 19-20 жовтня відвеземо на пункт прийому, отримаємо за них гроші, і на ці гроші спільнота «Добромир» буде готувати для Збройних сил України енергетичні суміші.
Збирати каштани у парках, скверах, біля своїх будинків і долучитись до благодійності. Така мета акції «Каштани перемоги». Її розпочали 3 жовтня. Відтоді містяни принесли 50 кілограмів каштанів, розповіла ініціаторка Вікторія Талашкевич.
Каштани – це гроші, які зараз лежать під ногами. Тобто, якщо людина не може допомогти армії копійкою, вона може допомогти каштаном прийти, зібрати, принести, а ми перетворимо це на гроші.
Пенсіонерка Надія збирає каштани щодня, каже, по 3-4 години. Торік на каштанах заробила 3 тисячі гривень.
Щоб не лежати і не хникати, і не пігулки не глотати, я вирішила займатися так. Це мені, во-первых, для тіла хороше. І добавка до моєї пенсії.
Здає каштани в пункт прийому вторинної сировини.
Ціна на приймальних пунктах 4 гривні. Дуже мало каштанів в цьому році, да, можна сказати, що не урожай.
Далі каштани здає підприємство, яке займається переробкою.
Ціна диференційна, якщо це привозять люди або дрібний опт, ціна може бути 6 гривень, якщо ж привозять, наприклад, заготівельники або люди великі партії, там від тони і більше, ціна може бути більше, 6,50, 7.
У цьому році каштанів менше, ніж торік. Він дрібніший і обсяги заготівлі менші. Торік у жовтні заготовили 30 тонн каштанів, нині 10 тонн, говорить Віктор Куліш.
Каштан має бути цілий, каштан має бути не подавлений, не розмелений, розбитий, він має бути більш-менш сухенький. Каштан не має бути цвілим. Дуже велика помилка, що багато людей заготавлюють каштан в пакетах, а в пакетах він буквально там день-два, і він запріває, зацвітає і втрачає товарний вид, відповідно, свою товарну цінність.
Використовують каштани у фармацевтичній галузі, розповіла завідувачка аптеки Ольга Касьянова.
Для виготовлення лікарських засобів у вигляді бальзамів, настоянок і екстрактів. Каштани містять в собі багато вітамінів А, Б, С і К. Бальзами допомагають в поліпшенні стану судин, підвищують їх еластичність, а також застосовують для лікування після операційних та посттравматичних набряків та гематом. Екстракти застосовуються в лікуванні захворювань вен нижніх кінцівок, тобто варикозного розширення вен.
Акція «Каштани перемоги» триватиме до 19 жовтня. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.